Дорогі друзі, я вас всіх вітаю. Христос народився, славімо Його! Вітаю вас з днем народження Ісуса Христа. Хай Господь благословить вас всіма благословіннями своїми, щоб ваші серця вони були м'якими, вони були чистими і вони були смиренними перед Господом. Щоб Господь міг робити з вашими серцями і вашим життям те, що Він хоче, і щоб Його воля виконувалася. Коли Христос мав народитися, то були ті, хто хотіли перешкодити виконанню Божої волі, але не змогли, тому що воля Божа, вона є незмінною і міцною, і так як Господь захотів, так і буде. Тому я бажаю вам, щоб в новому році, рік, який розпочався після того, як народився Спаситель, і нова ера розпочалась після того, як Спаситель народився, я бажаю вам в новому році, щоб ви кожен день свій прожили з Господом, щоб ви прожили кожен день в Його волі, тому що Його воля по відношенню до нас, вона є благою, доброю, вона є чудовою. Бажаю вам, щоб кожен день ви також прожили в особливих, близьких відносинах з Господом, коли ви будете відчувати радість від молитви і будете відчувати бажання більше і більше читати Святе Письмо. В цьому є радість, в цьому є натхнення, в цьому є втіха. Тому бажаю, щоб Господь зробив з вашим серцем таке пробудження і запалив такий вогонь, і більше і більше, щоб було бажання. Пам'ятайте про те, що Господь, Він в цей час, день свого народження, Він трошки по-іншому має, не так, як люди. Ми даруємо імениннику подарунки на день народження, а свято народження Ісуса Христа Бог дарує подарунки нам. Тому цей час – це час, коли здійснюється бажання наших сердець. Якщо наші серця, вони, е, вони чисті, вони віддані Богу, то Господь буде творити надзвичайні речі. Якщо наші серця смиренні, то Господь, Він буде здійснювати бажання, Він буде творити чудеса. Тому я бажаю вам, щоб Господь в вашому житті також зробив ці чудеса, щоб Він робив такі надзвичайні речі, щоб у вас було дуже багато свідоцтв. Пам'ятайте про те, що весь світ, він відмічає Різдво Христове. Навіть ті, хто погоджується з Божим існуванням, ті, хто не погоджується з Божим існуванням, вони все одно відмічають Різдво Христово і лічать роки від дня народження Ісуса. Давайте будемо нагадувати про це в Божому світі, цей світ Божий, про те, що ми відмічаємо день народження Ісуса Христа. Це не просто свято, це не просто свято, коли ми там ставимо ялинку, збираємося з друзями, рідними, близькими, родиною за одним столом.
Це день народження Ісуса Христа. Говоріть про це, нагадуйте, це буде подарунком для Господа. Бажаю вам, щоб Господь благословив вас всім, всім, виконав ваші мрії, ваші бажання, творив чудеса, щоб більше в вашому житті було Господа, шукайте Його, шукайте особливих відносин близьких з Ним, і будете щасливі, і все, про що ви мріяли, буде здійснюватися. Христос народився. Славімо Його!